Пробудження рідко приходить як м'яке світло, частіше воно ламає звичні опори. Одна з найважчих його частин полягає в усвідомленні, що з багатьма людьми ти більше не на одній хвилі. Те, що ще вчора здавалося нормою, раптом втрачає сенс. Ти виходиш за межі стадного мислення і починаєш відчувати світ не через колективні шаблони, а через власну внутрішню правду. Це майже завжди супроводжується самотою, але вона є ознакою переходу, а не поразки. Історія знає чимало людей, які пройшли цей шлях. Сократ у давніх Афінах відмовився мислити так, як вимагала більшість, і заплатив за це життям. Його звинуватили не в злочині, а в небажанні відмовитися від внутрішньої істини. Його самота стала джерелом філософії, що пережила століття. Подібно і Галілео Галілей, чиї відкриття суперечили загальноприйнятій картині світу, порушив комфорт цілої епохи. Відмова від колективної ілюзії принесла йому ізоляцію, але заклала основу сучасної науки. Коли людина пробуджується, змінюється напрямок її вірності. Вона більше не належить суспільству в обмін на схвалення чи безпеку. Її вірність переходить до душі. Це робить неможливими удавання і компроміси з совістю. Саме тому такі люди здаються незручними або небезпечними для системи. Не через агресію, а через справжність. Духовні традиції підтверджують це. Буддійські ченці, християнські пустельники і мислителі різних епох свідомо обирали самоту як простір очищення. Вона ніколи не вважалася слабкістю, а була етапом, де людина вчилася чути себе без шуму натовпу. Саме там формується внутрішній стрижень, який неможливо нав'язати чи купити. Найбільша спокуса на цьому етапі – обміняти власну правду на дрібку уваги або відчуття приналежності. Але історія показує, ті, хто йшов на такий компроміс, зникали без сліду, тоді як вірні собі ставали орієнтирами для інших. Їх часто не розуміли за життя, проте саме вони змінювали напрямок мислення цілих поколінь. Прийняти свою священну самоту означає перестати сприймати її як покарання. Це не відчудження, а фільтр. З часом поруч залишаються ті, хто відчуває тебе не через ролі, а через резонанс. І в цьому полягає парадокс пробудження. Коли ти перестаєш намагатися вписатися, ти стаєш магнітом для тих, хто шукає твою унікальну внутрішню частоту.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.